Вплив виховання. Тим, хто вважає ключовим та основним фактором формування характеру, а також ядром реалізації самої долі людини середовище виховання, потрібно пригадати наступну історію з життя двох рідних братів двійнят. На запитання журналістів, як ви стали тим, ким є, кожен з них відповів абсолютно однаково. Це все тому, що мої батьки були алкоголіками. При цьому такі об'єднавчі та ключові, на думку багатьох психологів, фактори зіграли зовсім різну роль. Один з братів був успішним бізнесменом, а другий – алкоголіком. Тому ця гіпотеза про ключову роль виховання та впливу середовища зростання не є безперечною аксіомою, а насправді визначальним є той внутрішній стрижень, який неможливо зламати або викувати. Він всередині нас вже сформований попереднім досвідом втілень. Це здобуток еволюції душі. Хтось може сказати, що йому для духовного самопізнання не вистачало матеріальної забезпеченості, щоб у комфорті мати можливість зосередитися на духовному самодослідженні. А хтось навпаки скаже, що матеріальні статки йому заважали, бо постійно відволікали розвагами та веселощами від того, щоб зайнятися роздумами про духовне. Отже, і нематеріальні статки, чи їх нестача не є тими факторами, що можуть сприяти або перешкоджати духовному просвітленню. І ще відповідь на запитання, чому ми не пам'ятаємо досвід попередніх втілень? Тому, що ми насамперед потягли б за собою амбітні наміри виправляти те, що нам не вдалося в минулому втіленні. А в дійсності у кожне втілення закладено можливість пробудження. Для цього потрібно тільки навчитися сприймати всіх і все таким, як є. Слідувати прописаному та обраному нами ж сценарію. Цього достатньо, щоб досягти просвітлення. То чому ж це трапляється не з усіма? Відповідь уже прозвучала. Тому що це можна здійснити лише приймаючи все і всіх такими, як є. Без осуду, без критики, без начеплювання ярликів. Приймати – це не означає потурати злу та свавіллю. Це означає визнати даність, те, що є очевидним. Таке і такі мають місце в цьому світі. І як би нам хотілося, щоб цього не було, або щоб все було не так, все одно прийняти сам факт – це є. І тільки тоді ми починаємо переписувати долю. Тоді ми починаємо згадувати досвід попередніх втілень, який вже не є багажем, тобто тягарем, а є тим еліксиром, квінтесенцією мудрості, нашою центральною віссю.